О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Альтєрнатівная Енергєтіка. Попереджаю, не заходьте на канал чи соцмережі цього блогера. Не коментуйте там нічого. Ви тільки піднімете статистику переглядів для нього. Ми ніколи не просимо глядачів займатися булінгом. Наша ціль – це зафіксувати те, чим займаються блогери, фірми чи різні діячі, щоб про таких, так би мовити, героїв пам'ятали. Максимум, що ви можете зробити як глядач, це відписатись від блогера, який представлений у відео, і поширити це відео. До речі, якщо в відео я про щось говорю, що має фактичне підтвердження, але я чогось не показав це в відео, напишіть коментар із тайм-кодом. І як спосіб виправити ситуацію та зробити добру справу, я кидаю донат у вигляді 100 гривень в монобанку на ЗСУ. Ну от, здавалось би, канал з назвою про альтернативну електрику мав би бути каналом про альтернативну електрику. Я кажу про сонячні панелі, вітрові генератори і таке інше. І я, до речі, потрапив на цей канал саме через ось це відео, коли просто шукав усю інформацію про акумулятори LiFePO4 і про те, як налаштовувати BMS G-Kong. Ну, думаю, ті, хто в темі, розуміють, про що я. Та що там, думаю, далеко не один я натрапив на це відео, судячи із коментарів. І я спочатку просто пропустив це відео, ну, все ж таки, контент московицькою – це не те, щоб я любив дивитись. Але одна людина мені скинула це відео, так би мовити, повторно, мовляв, глянь, ось як треба налаштовувати BMS під ці акумулятори. Я спочатку глянув трішки відео, а потім вирішив пошукати в інтернеті, ну, про те, який мінімум та максимум для таких акумуляторів. І знаєте, майже усюди пишуть про те, що мінімум для таких акумуляторів це 2,5 вольти. Та і усі українськомовні відео, що я бачив, особливо про налаштування BMS G-Kong, усюди кажуть про 2,5 вольти. І лише дід на бумажці пише про те, що нижче 3 вольт не можна розряджати. Тобто усі інші показують на реальних прикладах усе, як оце от працює. А от дід на бумажці написав, ну і сказав, що у нього досвід 12 чи скільки там років, значить він правий. Ніяких тобі досліджень, реальних прикладів, експериментів.
Ну, наприклад, коли там акумулятор може вибухнути. Ні, лише папірець та олівчик в кадрі. Круті аргументи. Вірю. Я повірив.
Nice job, team.
Звісно, що автори подібних каналів роблять якісь відео, які, ну, так би мовити, не по темі каналу. Але в нас тут особливий випадок. Особливий він тим, що канал у нього, по суті, про все підряд. То якісь відеозвіти про сходку колишніх прикордонників, то якісь відео з радістю про те, що якісь діти, можливо, їхні сусіди чи внуки, а може реально їхні діти, отримали якісь чи то нагороди, чи відзнаку у якомусь московському кінофестивалі. Так, це було за декілька днів до вторгнення, але тим не менш відео не видалено і ніхто ніяк не вибачався за цей треш. Але це лише квіточки. Ну що ж, знайомтесь, Олександр, ну, автор каналу. І не знаю, де він конкретно живе, але дуже схоже на те, що це житель Волновахи. Враховуючи, скільки відео він підписав із назвою міста в назві відео. Особливо одне відео, про яке ми поговоримо пізніше. Так, та сама Волноваха Донецької області, яка в окупації. Звісно, якщо глянути лише це відео про акумулятори і не глянути на картинку загалом, тобто не глянути, що там ще у нього на каналі, або що він пише в інших соціальних мережах, то можна подумати, що це, ну, звичайний дід, такий, знаєте, любитель совочка. Але, знаєте, щось якось приходити на зібрання прикордонників разом з жіночкою в такій футболці, чесно, вже або б вигнали її з кадру, або я б не викладав це в інтернет.
My disappointment is immeasurable, and my day is ruined.
Особливо враховуючи те, що головний їх дід в цій компанії розповідає про те, як вони боронили та боронять кордони України.
День <clears throat> и ночь, в суровое время несли овеянную пограничной символикой пограничную службу по охране рубежей нашей Родины, границы Союза Советских Социалистических Республик или границы Украины. Граница была, есть и будет всегда священной и неприкосновенной.
Підозрюю, що цей Олександр колишній прикордонник, хоча, ну, можливо, він просто прийшов за компанію зі своїм другом, прикордонником і знімає ці зустрічі. Але чого ж я, так би мовити, зачепився за цей канал? Що ж тут не так? Де тут смердить лайном? Ну, приготуйтесь.
Ну, я как бы ничего не собирался такого снимать, и вдруг сообщение от моего товарища подтолкнуло меня к этому маленькому ролику.
А о чем я хочу сказать? Ну, во-первых, что бы там ни творилось в мире, как бы там ни было, для меня всегда и везде есть хорошие, уважаемые, добрые люди, с которыми можно общаться, с которыми поддерживаешь отношения, дружбу. И не имеет это значения, где они живут. Россия это или Украина, Беларусь. Вот. Я никогда не делил ни на сорта, никак, никаким образом.
Не розрізняє людей за національністю, по статі, віком, усі однакові. Один народ, короче. Клас. Совкова логіка, якої ми мали б позбутись ще з 91-го року.
Так вот я о чем. Только что получил от товарища информацию, что на Украине вот это просроченное существо резиновое вместе со своей бандой подняло стоимость электричества до 4 гривен 32 копейки. Ну, кто не знает из россиян, умножьте где-то на 2,3, поймете, что стоимость киловатта, при том любого объема расхода, превышает 10 рублей российских за киловатт. При той нищете, которая обрушилась на людей на Украине, это просто петля на шее. То есть подняли сразу на 60%. Но у меня нет слов. Мне настолько больно, обидно за тех невинных, которые в очередной раз попадают под раздачу.
Вау! А знаєте, так підбирати слова вміють, мабуть, лише московити. Ну, знаєте, ось це от на Україні, от эта банда при владі. Хоча так говорили совєтські люди, які досі не розбираються в політиці і кажуть, що не треба туди лізти, все одно без тебе порішають. А коли щось порішали, ти одразу згадуєш про політику і такі резинові наркомани.
We tired of playing with your ass, nigga. Today your ass is gonna die, bitch. Say goodnight, motherfucker.
Про те, що є причини і наслідки, ну, він, звісно, що не здогадується. Або не хоче говорити про це і транслює виключно обмежену інформацію. Для тих, хто забув, минулий блекаут нам влаштували московити. Не Зеленський, не конкретно Путлер, а конкретно московити, які обстрілювали електростанції, підстанції і все таке інше. Через що у нас була величезна нестача електроенергії, здається, в декілька гігават. Так от цього року у нас ще більша нестача, і мені, чесно кажучи, важко уявити, якою буде у нас ця зима. Але раджу вам все ж таки зарядити свої акумулятори зараз.
От прямо зараз. Дивно. Я думав, що люди з такими технічними знаннями, ну так би мовити, який начебто розбирається в електриці, мав би розуміти, чому у нас піднялись тарифи і які на це причини. Так, мені теж не подобається такий тариф, який підняли в 2 рази, а не на 70%, як він каже. Але з іншого боку, є двохзонні і трьохзонні лічильники, і ви вночі можете платити вдвічі менший тариф. Але це треба йти в ЖЕК або до забудовника і залишати заявку на перепрошивку лічильника, ну, так би мовити. Ясно, що не кожен взагалі знає про це, і після всього цього бугуртіти саме на президента і там владу, що, мовляв, це він винен в тому, що піднявся тариф, ну, м'яко кажучи, нерозумно. Враховуючи той факт, що у нас нестача електроенергії, хоча люди у нас просто не звикли економити і звикли до такого низького тарифу. Думаю, українці, що виїхали з України, напишуть в коментарях, який там у них тариф в Європі. Ну а ми продовжимо дивитись це чудове відео.
Что же ожидает всех остальных? Ну, я просто не знаю. У меня нет слов. Я смотрю, что творится на территории Украины, во что превратили это государство, вот эти вот утырки, которые там сейчас рулят. И у меня просто душа кровью обливается. Мало того, что и так последние годы жизни праздник, плюс еще вот так вот закручиваются гайки, выжимаются последние соки. Я не знаю, чего они хотят добиться, но то, что Украина может очень сильно от этого пострадать. Вот. А это один из элементов, который подтолкнет людей еще раз задуматься, как быть, что делать и не бежать ли свет за очи. Поэтому мне болит. Не знаю, кому как, а за хороших людей мне всегда болит. Так вот, всем мира, добра и пусть все будет хорошо. А вся вот эта вот плесень и прочая погонь, которая не дает людям жить, чтобы ее смыла история в канаву, и больше они никогда хорошего не вспоминали и слова не говорили.
Дивно, що все це він говорить про владу в Україні. Мовляв, вони знищили і знищують Україну, а не якийсь там Путлер зі своїми московитами. Ну знаєте, ті, що обстрілюють Україну кожен день.
Дивно. А я думав, люди з альтернативною думкою реально мають альтернативну думку щодо війни.
И если я скажу, кому-то станет дурно. Но я не хочу этого делать, я не хочу устраивать срач. Поэтому еще раз прошу, пожалуйста, не надо на моем канале раздувать разную политическую грязь и рассказывать мне свое мировоззрение по поводу что, где и как.
От дивіться, зараз він захищає себе, мовляв, не треба писати у нього на каналі в коментарях свою думку, ну, про війну чи про політику, і про те, що відбувається навкруги, типу, у нього є теж своя думка, але він начебто не хоче її виражати, бо комусь там стане погано, не знаю кому. Що ж, давайте зайдемо в його канали на Рутюбі і в Яндекс.Дзен і глянемо ось таке от відео.
Добрый день, представьтесь, пожалуйста.
Добрый день, меня зовут Олег, и я хочу рассказать о такой истории из моей жизни. 28 февраля 2022 года мы с семьей, наша семья, семья брата и соседи, решили выехать по так званому зеленому коридору. Собрались, повесили белые флаги на машины, написали большими буквами «Дети», повесили на лобовые стекла, на задние, на боковые и двинули в путь. Ехали мы по улице из городка Чехова. И, не доезжая до Березки, навстречу на перекрестке нам выезжает украинский БТР и выходят бойцы. Видят, что мы едем, и в упор открывают огонь без предупреждения. Мы резко по тормозам попадали, кричим: «Дети, здесь мирно, не стреляйте». Они продолжали огонь, не останавливаясь.
А с чего стреляли?
Из автоматов и из крупнокалиберного.
Тобто, давайте уявімо собі цю ситуацію. Їде дві чи три автівки, назустріч виїжджає БТР, можливо, вони навіть встигли побачити український прапор на тому БТРі, і впритул їх розстрілюють військові. Але вони, як ніндзя, встигають вийти з автівок, лягають на землю і кричать, що тут діти. Ще раз, впритул в них стріляють з автоматів із крупних калібрів, але вони встигають вилізти з автівок. Розпізнали форму і флаг, і, мабуть, ще й обличчя їх запам'ятали. Мені варто вам показувати реальні кадри, як московити на своїх танках та БТРах розстрілювали українські автівки з сім'ями, які виїжджали, ну, наприклад, із Бучі та Ірпіня. Чи ви самі пошукаєте ці відео серед новин за 22 рік? Просто я не можу вставляти ці відео.
Бо, ну, якби ці кадри легко знайти. А тут в нас якась неймовірна історія від якогось куленепробивного термінатора. Без фото чи відео тих подій.
I'm back.
По машинам, по вам, с автоматов, из пулемета, с БТРа?
По машинам и по нам. Да, на поражение. Мы попадали, кричим: дети, не стреляйте, остановитесь. Но они прекратили огонь и подошли к нам добивать оставшихся. Подходят, смотрят, дети мирные, говорят: ну, что ж мы сделаем, мы ушли. И мы бросились наутек, кто куда. Мы с нашей семьей пошли в ближайший дом за помощью. Машины оставили, вещи оставили. Попросили помощи, нам дали временный приют на минут 30. Мы перевязали отцу рану. У отца, мой отец был ранен,
Ваш отец был ранен? Тяжелое ранение, легкое?
тяжело очень. Пуля попала в кость, в лопатку и раздробила ее.
Тобто їх розстріляли впритул, а потім підійшли, глянули на них і такі, типу, ну, вибачте, і пішли кудись далі. На кого орієнтована ця маячня? Ще й назва відео така, знаєте, специфічна, яку, мабуть, YouTube не пропустив. Або автор вирішив, що за таке відео йому знесуть канал остаточно. Особливо враховуючи той факт, що йому вже відключили монетизацію.
И он теперь не может работать рукой, и осколок в ноге сидит.
Ну, он, надеюсь, жив, все в порядке.
Живой, да.
А можно детальнее, что с остальными были? Как, ну, что еще делали военные, если есть нюанс? Ну, есть что рассказать.
Ну, было очень много раненых. Брата ранили в грудь, над сердцем пуля сидит. У тети осколок ногу распотрошил. И в машине соседей ехала первая. В сына попала пуля, Валера звали, зовут точнее.
Звали, зовут, надеюсь, он жив?
Зовут, да, живой, с ним все хорошо. Попала пуля в череп, но он остался жив и уже в сознании в Донецке сейчас на реабилитации.
Вибачте мене, але ну виглядає це як маячня п'яної кози. Усіх ранили, у когось під серцем куля, у когось в голові куля, але усі живі, здорові. Ну, просто сім'я термінаторів. І це при тому, що в них стріляли з автоматів із крупного калібру, який від голови не залишить і мокрого місця.
И отца его ранило, и еще друга семьи тоже ранило. Еще с нами ехала не семья. Очень много пострадавших, но все живы.
А кто вам оказал помощь с такими ранениями?
Хотя нет.
Сами, да, или люди там, соседи? Ведь это ж не, это так серьезно, голова, лопатки, сердце. Как было с этим?
Ну, первое время мы просто перевязали раны чем есть, шарфами, тряпками, бинтами с аптечки с машины успели достать. А потом посидели, подумали минуты 3 и пошли в ЖД больницу. В подвал ЖД больницы. Там нам оказали помощь, отцу зашили раны, и остальным тоже сделали в таких условиях, что смогли. Зашили, перебинтовали, и мы там оставались. Уже были, ну, проживали мы там 15 дней в подвале на тарелку супа в день на семью. Вокруг нас ездили военные, ходили по больнице.
А какие военные, чьи военные ездили?
Украинской армии. Да.
Украинские военные. И что они делали, простите?
Ходили по больнице.
Гатили, это в смысле стреляли по больнице?
Ну, стреляли, да, стреляли по больнице.
А, простите, с чего стреляли?
Так, с танка, да.
Из танков?
Танк ездил вокруг ЖД больницы и стрелял, вызывая огонь сюда к нам, да, провоцируя.
Ну, провоцируя, да, получается, так?
Отстрелялся, уехал, спрятался.
Тобто в спартанських умовах, якомусь вигаданому Валерії, чи хто він там, якого тягнули невідомо скільки кілометрів, після того, як подумали 3 хвилини, зробили складну операцію із видалення кулі із голови. І якщо вірити цьому очевидцю, український танк кружляв навкруги лікарні і обстрілював цю лікарню, щоб спровокувати. Вибачте мене, спровокувати кого? Для чого? Ну, де в цьому логіка? Ну, от серйозно, кого можна спровокувати такими безглуздими діями?
И по зданию стрелял больницы?
И по зданию стрелял тоже, пытался завалить выход больницы.
Выход это с бомбоубежища? То есть там, где люди сидели?
Да, там, где люди сидели. Но не получилось, здание крепкое оказалось, и потом танк просто пострелили, взорвали. И зашли российские войска, посмотрели.
Российские или ДНР войска?
Российские войска.
Российские войска.
Зашли российские войска, проверили паспорта у всех. Там в подвале сидело 370 человек. Проверили паспорта, поспрашивали, проверили, нет ли здесь украинских военных. А главврач сказал нет.
То есть никто ли не прячется, в смысле, да?
Да, никто ли не прячется. Никто не прятался. Ну, а потом все более или менее устаканилось. Спустя дня 4 мы уже с семьей вышли и пошли смотреть наши дома, дома родных, и жить уже своей жизнью.
Спасибо вам большое. Дай Бог вам мира, здоровья, добра.
Ух, прям хлопець такий, знаєте, глазастий. Порахував, скільки людей в сховищі були. Глянув, мабуть, з вікна, хто ж там лікарню обстрілює з танку. Ну і лікарня така, знаєте, виявилась теж фортецею Термінатором. Обстрілюють, обстрілюють цей вхід, а він якось, ну, ніяк не завалюється. А потім чих-пих і, ну, взорвали, подорвали, і нету такого танка. Пішли глянути, як там їхні домівки, і продовжили жити своїм життям. В цій історії як мінімум не вписується Валерчик, який мав би проходити реабілітацію. Ну, знаєте, після поранення в голову. Я знаю про такі випадки. Не так давно розмовляв з військовим товаришем, який воює ще з 14-го року, який отримав купу, просто численні поранення, в тому числі поранення голови, і в нього зараз отам от металева пластина. Він не один місяць проходив реабілітацію, щоб стати на ноги. А якийсь, ну, Валера, якому в спартанських умовах витягували там кулю з голови, просто через 3 тижні встав та пішов глянути, що там його домівка. Ну і, звісно, Олександр, той, що автор каналу, вирішив зняти це як інтерв'ю. Так, наче він бачить цю людину вперше. От просто йшов по дорозі і такий: «О, хлопче, а в тебе не буде якоїсь супертрешової історії в кармані?» Ні, це не постанова, яку вигадали щойно. Ні, це все правда. Тепер ви розумієте, чому я роблю мої відео. Тепер ви розумієте, що відео московицькою треба обходити стороною, навіть якщо у автора в описі канала вказано, що він з України. До речі, дивно, що цей любитель московитів досі не переїхав, ну, в більш безпечні регіони Московії. А, стоп! Там вже немає таких регіонів, адже наші дрони та БПЛА можуть залітати в дуже далекий тил.
Perfect.
А зараз увага! Донатний інтерактивчик. Один наш товариш на 3D-принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають ЗСУ, а ті, в свою чергу, ось такі іграшки відправляють москвопітекам.
Одна така іграшка коштує 200 гривень. Це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, деякі організації дають їм трохи волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите 200 гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли, щоб було написано на ось такій іграшці. Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик, ну і на покриття, закриття рахунків за електрику. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді. Ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба і по можливості буду вставляти в відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви вже задонатили.
Oh my.
Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео. Або ось тут на екрані, ось тут от. До речі, хочете допомогти зі звільненням Курської Народної Республіки? Що ж, тоді у мене для вас є цікава пропозиція. Пам'ятаєте хлопців, для яких ми закуповували тактичні рукавички, прилади нічного бачення, ноутбуки і таке інше? Так от, це 11-й танковий батальйон, який приєднали до 23-ї бригади, і зараз їх відправили на Курський напрямок. І саме зараз їм дуже потрібні детектори дронів. Виглядають вони ось так. Один я вже купив за власні кошти, ще два нещодавно ми замовили і відправили хлопцям, ну, так би мовити, за ваші кошти. І вони вже їх отримали і відзвітували, але цього мало. Тому я буду замовляти ще от такі детектори дронів. Буду їх перевіряти на працездатність і потім буду відправляти військовим, що зараз звільняють Курщину. І саме тому прошу вас допомогти копійчиною. Хто скільки може, 10, 20, 5, 3, 2 гривні. Це теж донат. Ну і щоб якось вас заохотити, я буду розігрувати різні ніштяки, які передають мені військові. Наприклад, зараз на розіграші у нас буде ось такенний тубус з реально герметичною кришкою. Не змушуйте мене його довго розігрувати, бо його, важкувато затягнути в кадр. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, ну, тим вищий шанс виграти. Посилання на Монобанку ви знайдете в описі до відео, або знову ж таки отут на екрані. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі, а усі минулі звіти ви можете знайти в описі до відео за посиланням. Дякую всім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це реально допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ, особливо зараз. Ну і якщо вам подобається контент, запрошую вас стати спонсором каналу. Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати, наприклад, список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Ну і ще невеличке нововведення, ви зможете голосувати за тему для наступного відео, оскільки відео тепер будуть виходити раз на тиждень, в суботу. А також спонсори з рівнем Зрадожеріус можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше. Або ж ви можете підтримати нас копійчиною через PayPal, Donatello, Монобанку, ну і через крипту. До речі, щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу! Хай квітне саме українськомовний YouTube. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.
ЗрадоЖери, ЗрадоЖери, ваш час настане. Справжня правда в серцях не згасне. Ви думали, що